Майбутніх лікарів навчатимуть на Кіровоградщині. До кінця цього року в Кіровограді запрацює відділення Донецького медичного університету. Таку інформацію озвучив очільник області Сергій Кузьменко. Керівництво вузу разом із обласною владою дійшли висновку, що Кіровоград має всі можливості для забезпечення навчального процесу. Нині тривають консультації із міністерствами охорони здоров'я і освіти. Базуватиметься заклад у приміщенні колишнього університету внутрішніх справ. Уже в квітні планується розпочати прийом заяв від абітурієнтів.
На Кіровоградщині більше 1300 вакансій ми маємо лікарів. Наші студенти, які навчаються в медичних закладах в інших містах, дуже часто приймають рішення залишатися в тих містах, де вони навчаються. І тому для того, щоб вирішити цю проблематику, нами було ще в минулому році проведено ряд зустрічей із керівництвом Донецького медичного університету.